Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротесеньке відео, хочу з вами поділитися, буду висаджувати, точніше сіяти буду жито. І раджу це зробити вам. Навіть якщо у вас дача, невеличка ділянка, посійте жито по периметру і хай воно собі росте. Жито, по-перше, це гарний сидерат, він добре спушує ґрунт, дає поживу дощовим черв'якам, які виробляють знову ж таки той біогумус, так? Але основа, чому я висіваю жито, це те, що його можна перевести в солому, і потім цю солому можна укривати міжряддя полуниці. Це супер ідеальний варіант. Цю солому можна перекопувати в теплиці, це також неймовірно ідеальний варіант, воно спушує ґрунт. І також її можна, в принципі, перекопувати, наскільки я читав, прямо зеленою по весні. Тому, якщо є можливість висівати жито, я б вам радив. Жито я висіваю приблизно на глибину три-чотири сантиметри. Ґрунт у мене вже мокрий. Перший сніг був. Взагалі радять сіяти до першого снігу, до приморозків. У нас таких приморозків ще не було. Тому, друзі, висіваю зараз. Повторюсь, три-чотири сантиметри. Якщо ґрунт сухий, такий дуже пухкий, пісочний, то краще десь чотири-п'ять сантиметрів. І все, пригорнули, трішки можете прижати. І більш нічого робити не потрібно. Але як матеріал, навіть у вигляді соломи, прямо супер. Ось подивіться, в мене, в принципі, вже не так багато місця, тому висіваю по краю ділянки. Хай воно собі росте. Дякую, що ви зі мною. Діліться в коментарях своїми порадами для поліпшення урожаю. Ось. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!